Привіт! Давайте сьогодні спробуємо розібратися, як навести лад у власному цифровому житті. Поговоримо про основи онлайн-безпеки і про те, як взяти під контроль, ну знаєте, все те, що ми бачимо в інтернеті. Це буде такий собі простий і зрозумілий розбір, щоб кожен міг почуватися в онлайні трохи впевненіше. Так, що у нас сьогодні в плані? Спочатку основи, тобто зрозуміємо, з чим маємо справу. Потім глянемо на конкретні загрози, які нас чекають. Далі, як від цього всього захищатися. Окремо розберемо, як приборкати набридливу рекламу, і наостанок поговоримо про те, чому безпека – це, власне, не просто програма, а цілий спосіб мислення. Ну що ж, поїхали. Перш ніж будувати захист, треба ж зрозуміти, від чого саме ми захищаємось, правда? От якраз цей розділ і присвячений таким от ключовим поняттям. Так от, інформаційна безпека. Це, знаєте, не тільки про захист від якихось там хакерів. Тут суть глибша. Йдеться про те, щоб наші дані, по-перше, були доступними, коли вони нам потрібні. По-друге, щоб вони були конфіденційними. І по-третє, щоб вони були цілісними, тобто незмінними. От на цих трьох китах, власне, все і тримається. І тут дивіться, є важливий нюанс. Треба розрізняти два поняття. От уявімо, загроза – це, скажімо, незамкнені двері у будинку. Це просто потенційна небезпека. А от атака – це коли хтось ці незамкнені двері вже помітив і вирішив зайти. Розумієте різницю? Коли ми це усвідомлюємо, то вчимося думати наперед і, ну, просто замикати ці двері завчасно. Гаразд, із загрозами розібралися. Тепер давайте подивимось, хто ж наші головні супротивники в мережі, тобто які саме небезпеки чатують на нас буквально щодня. Ну, ось основний набір. Комп'ютерні віруси, вони, знаєте, поширюються і шкодять системі. Спам, ну, це не просто набридливі листи, в них часто ховаються небезпечні посилання. Фішинг – це коли шахраї намагаються виманити паролі чи дані картки. Звісно, є й інші шкідливі програми. І, до речі, іноді навіть людина з доступом до системи може щось зробити не так, випадково чи навмисно.
І ось це визначення, воно дуже влучне. Воно підкреслює, що шкідлива програма – це не якась там випадкова помилка в коді. Ні, це інструмент, який хтось створив цілеспрямовано, з конкретною метою – щось вкрасти, щось зламати або просто порушити нормальну роботу.
Так, про проблеми поговорили. Тепер найцікавіше – рішення. В цьому розділі ми якраз і поговоримо про те, як збудувати надійний захист. І важливо, що він має працювати одразу на кількох рівнях. Ось, власне, ці три основні напрямки. Перший – це доступ до самого комп'ютера. Тобто, хто взагалі може до нього підійти і ввімкнути. Другий – це дані на дисках. Те, що зберігається всередині, теж треба захищати. Ну і третій – це захист даних, коли вони подорожують інтернетом. Кожен з цих кроків важливий.
І тут, звісно, не обійтись без антивірусів. Антивірус – це наш такий собі сторожовий пес. Він не просто сидить і чекає, поки щось станеться. Він постійно патрулює систему, шукає відомих шкідників, реагує на підозрілу активність. Ну, по суті, працює як імунна система для нашого комп'ютера. А тепер переходимо до теми, яка, мабуть, болить багатьом – реклама. Поговоримо про те, як зробити інтернет трохи чистішим, швидшим і, що важливо, безпечнішим, просто прибравши звідти все зайве. Ну, знайома картинка, правда? Купа банерів, якісь вікна спливають, відео само вмикається. Це ж не просто дратує. Справа в тому, що за цими банерами можуть ховатися реальні загрози. Та й зрештою, вся ця реклама просто з'їдає наш трафік і гальмує роботу комп'ютера. Але є рішення, і воно, на щастя, дуже просте. Це блокувальники реклами. Такі собі маленькі додатки для браузера, наприклад, AdBlock, uBlock Origin чи AdGuard. Встановлюються вони буквально за пару кліків, а працюють так. У них є списки відомих рекламних серверів, і вони просто не дають браузеру з них нічого завантажувати. Результат – сторінки відкриваються швидше, виглядають чистіше і ризиків стає набагато менше. Та безпека в браузері – це не тільки про рекламу. Є ще один дуже важливий момент. Треба завжди контролювати, яким сайтам ми дозволяємо використовувати нашу камеру чи мікрофон, бо це вже, знаєте, прямий доступ до нашого особистого простору. Ось приблизно так це виглядає в налаштуваннях браузера. В ідеалі він має щоразу питати дозволу, але ніколи не завадить зайти і перевірити, кому і що ми колись дозволили. Правило просте: якщо є хоч найменший сумнів у сайті, доступ краще заборонити. Це буквально хвилина часу, але рівень приватності підвищується в рази. Ми вже поговорили про інструменти, про конкретні дії. Але знаєте, яка найпотужніша зброя в боротьбі за безпеку? Це не антивірус, це наш спосіб мислення. Давайте якраз про це наостанок. Тому що захист даних – це не тільки про техніку, це ще й про етику, про нашу з вами відповідальність. Наприклад, не поширювати чиїсь особисті дані без дозволу і, що теж важливо, сумлінно виконувати свої цифрові обов'язки. Ну, хоча б вчасно оновлювати програми, бо якщо цього не робити, можна стати тією самою слабкою ланкою, через яку постраждають інші. І ось ми підходимо до головного висновку. Інформаційна безпека – це не те, що можна зробити один раз і забути. Налаштував і все. Ні, так не працює. Технології постійно змінюються, з'являються нові й нові загрози. Тому безпека – це не результат, а процес. Це постійна уважність і готовність реагувати. Як бачимо, є чимало простих, але справді дієвих кроків, щоб зробити своє цифрове життя безпечнішим. Питання лише в тому, з чого почати. Можливо, хтось просто зараз встановить блокувальник реклами, а хтось піде перевіряти дозволи для сайтів у браузері. Будь-який перший крок – це вже добре.